Слова поддержки вашей полиции тоже.
О, а ми до вас, а ви до нас. Пішли, все, пішли назад.
Ще хвилину, Макс.
Я уже. Дякую. Склеилась. Давайте.
Я просто дивлюся, хто ще без наклейки.
Да я же тоже уже
Ви передасте поліції, так? Дякую.
Возьмем англійську.
А чого ви тут сьогодні? Чого ви тут сьогодні?
Я сьогодні прийшов сюди для того, щоб підтримати нову поліцію у їхніх прагненнях для того, щоб нарешті все ж таки змінити нашу країну, для того, щоб закон був один для всіх. Нас, як уже добропорядних громадян, дуже сильно ображає те, що зараз на нову поліцію йде дуже великий тиск і фактично нову поліцію пробують принизити чи може навіть, ну, м'яко кажучи, очернити їхню репутацію. Ми проти цього, тому що ми довіряємо новій поліції, і це орган, якому ми довіряємо нашу безпеку. Дякую.
Після першого пострілу у них помпові рушниці 12-го калібра.
Извините, а где вы такую шапочку взяли?
А там якийсь хлопчинка.
Хорошо, что это приличный вопрос.
Я був.